Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю Оксану Роздорожнюк, гідесу. Пані Оксано, добрий день.
Доброго дня.
Вітаю вас зі всіма абсолютно святами і вітаю вас з новим напруженим, працьовитим, цікавим, енергійним, насиченим і можна продовжувати, продовжувати, продовжувати новим роком. Скажіть мені, будь ласка, пані Оксано, якщо ми говоримо про навчальний рік, ми беремо вересень, травень, ну там травень-червень, а в туристичній галузі як рік іде?
Дякую. Так.
Як астрономічний?
Я думаю, що він іде як туристичний. Все-таки він трошечки по своїм законам рухається і, власне, найбільше, звісно, бажаючих тоді, коли зручно, комфортно, і комфорт – це не тільки те, що створюють гіди, гідеси, а це також і погода.
От туристичний як?
Тому до неї теж дуже багато лаштується туристів, зазвичай вибираючи все ж таки сезон, да, сезонність від весни, від початку там березень, квітень і так далі до свят, десь до грудня.
Пані Оксано, то вибачте мене за таке порівняння, то ви язичники? Як наші пращури починали новий рік з березня?
Ну, так. Я би сказала навіть трошки інше порівняння. Ми все ж таки є люди, да, і ми теж залежимо від сонечка. От воно вискочило, і нам уже веселіше жити.
Від сонечка.
Так.
Окей. Будемо говорити сьогодні не про сонечко, а будемо говорити сьогодні про маршрути минулого року. Будемо згадувати сьогодні, і якщо нам вдасться, ми трішечки, можливо, щось привідкриємо, якийсь Windows невеличкий <laughs> привідкриємо на 25-й рік.
Так.
Отож, скажіть мені, будь ласка, які, на вашу, я розумію, чудово, це так суб'єктивно, на вашу думку, які найпопулярніші туристичні маршрути та локації у Вінниці відвідали туристи 24-го року?
Туристи 24-го року Вінницю відвідували досить часто густо, і навіть не тільки у вихідний, а й в будній день. Можливо, там не такими великими групами, як раніше, індивідуально, але дуже, знаєте, насичені були у нас вулиці туристами, правда. Полюбляють Соборну, полюбляють прогулюватися по нашим мурам навколо, дивитися, заходити у Свято-Преображенський собор чи костел Діви Марії Ангельської. Полюбляють Європейський майдан, наша площа європейська з нашою водонапірною вежею сама по собі візитка, на яку збираються автоматично туристи.
Угу.
Тим більше, що ми самі її любимо, ну, погодьтеся, вінничани.
Абсолютно.
Тут же ж комфорт і відчувають цю, ну, от вінницьку душу тут саме дуже багато туристів.
Угу.
Звісно, що побували багато і біля арки-парку, а також і в музеях, які найбільш відвідувані. Я думаю, ви знаєте, музей Миколи Івановича Пирогова користується попитом в будь-яку погоду, в будь-яку пору року. Власне, і інші також краєзнавчі, художні відвідувані на даний момент.
Ага. Тобто, в принципі, можна говорити про таку певну традиційність і тяглість інтересів. Можна про це говорити.
Так, можна.
А Чи можна говорити, що те, що ви зараз назвали, от саме ці маршрути, вони стали найбільш затребуваними, найбільш масовими, найбільш відвідуваними?
От тут я відкрию вам секрет, я точно назвала вам оглядовий маршрут по місті Вінниці. Він, правда, затребуваний завжди і однозначно. Хоча я щиро, ну, якби радію з того, що у нас турист тепер обирає і тематичні. Дуже хоче тематично почути про щось детальніше. І такі речі теж відбуваються.
Тематично.
Відбувалися в 2024 році.
Не маю ніякого сумніву, але от тематика. Яка тематика найбільше цікавить? Тому що, знову-таки, ми можемо розбити тематику. Я можу тільки здогадуватися, як можна розбити тематику. Це може бути історична, це може бути гастрономічна, це може бути і може.
Так, туризм дуже багатогранний.
От, а яка тематика найбільше? Знову-таки, це, так, це, нехай це буде суб'єктивно, чи це об'єктивно.
До душі. Цікавилися життям Єрусалимки Вінницької, цікавилися життям магнатів Грохольських, тобто польська доба в Вінниці, вона теж не перестає цікавити туристів.
Угу.
Люблять занурюватися в підземний світ, от десь в наше підземелля під костелом Діви Марії Ангельської і піднятися також люблять на дзвіницю, відчувши колорит. От, ви знаєте, споруда неймовірна, Свято-Преображенський собор. На одній цій споруді можна розповісти дуже багато про Вінницю, не тільки про саму споруду. І, власне, теж цікавляться, уже запити йдуть навіть на 2025 рік, тобто далі. Попереду ми теж будемо ходити по тим локаціям з туристами. Цікавляться козацькою добою, цікавляться полковниками вінницькими, і ці всі ідеї і історії теж є затребуваними. Цікавляться літераторами і дуже люблять їздити за місто, теж продовжуючи маршрут від Вінниці, яка є в центрі, оглядаючи якісь іще локації поблизу і не тільки.
Ну, знову-таки, маючи можливість, це погодні умови, щоб поїхати нормально.
Ну і авто, транспорт, або долучившись до наших маршрутів Офісу туризму міста Вінниці.
Так. В основному, я можу помилитися, виправте мене, будь ласка, в основному ви зараз називаєте це піші прогулянки, це піші маршрути.
Так, те, що по Вінниці, переважно піший варіант. Ну, але коли говорила про музей Пирогова, його треба, якщо ви їдете так, треба добиратися все ж таки, деколи в нас є оглядові, і вони не зовсім піші, вони автобусно-пішохідні, з виходом, з прогулянкою, така теж є оглядова.
Звісно, тут треба доїхати. Угу. Якщо говорити про піший, чи відомо вам, який найдовший?
За проходженням пішки, ой, мені складно сказати, але орієнтовно, ні-ні,
Так. Приблизно хоча би. Це 5 кілометрів, це 10 тисяч кроків, це...
взагалі той, який був у мене, от піший, я можу сказати, це був такий рекордний 10 кілометрів.
Угу. Ану. 10 кілометрів.
Так, ми гуляли настільки довго, тому що люди хотіли побачити більше природи. І ми виходили за межі тільки архітектурних і паркових наших ансамблів, які у Вінниці.
Угу.
Ми гуляли аж по вулицям туди далі, до Сабарова, до Старого міста.
То скільки...
Тобто це прогулянка була нівроку. До 10 кілометрів ми нагуляли.
10 кілометрів, скільки це часу Ви ж спокійно ходите, ви ж...
Ну, ми провели приблизно, так, добре, 4,5 приблизно години зайняло, ще по дорозі ми навіть присідали і дивилися, просто відпочивали, тому що, ну, хотілося природних таких красивих об'єктів, і вони є у Вінниці.
Угу. Окреме питання, окрема абсолютно тема. Скажіть мені, будь ласка, 24-й рік. Чи з'явилися, чи є, чи продовжилися соціальні проекти для військових та їхніх сімей?
2024 рік, давайте я почну, напевно, з особистісного аналізу, тому що я ще, крім того, що гідеса, ще крім того, що працівник, так, в офісі туризму міста Вінниці, я ще й волонтер, і дуже багато проводжу екскурсій, які не можна назвати, що це, ну, класичні екскурсії, але прогулянки піші з нашими воїнами на оздоровленні.
Угу.
А офіс туризму, він також робить, прикладає чимало зусиль для того, щоб і родини наших захисників мали можливість просто, знаєте, прогулятися, відчути, почути щось новеньке. І навіть от вчора у нас була подібна екскурсія, ми проходили Єрусалимкою, були сім'ї захисників, це достойно і це справедливо, це потрібно постійно, кожний день. І вам я скажу чесно, що в мене, напевно, 2024 рік так і було. Можна сказати, що один раз на тиждень, а то й два на тиждень, так, подібні екскурсії, прогулянки.
Були такі екскурсії.
І це треба робити ще більше і більше і більше.
Чи відрізняються вони від традиційних ваших екскурсій?
Так.
Чи ті самі запитання, чи, можливо, зовсім інші, чи ті самі затребуваності, чи, можливо, якось інакше? От декілька слів.
Вони відрізняються.
Угу.
Якщо це з військовими, це взагалі особливо. Тут я, напевно, доторкнуся в іншій розповіді колись до цієї теми, бо вона заслуговує на окреме висвітлення. Що стосовно з тих от сім'ями, навіть вчора, да, от свіженький абсолютно вам можу приклад привести, подячні очі. Очі, які зовсім по-іншому дивляться на тебе в кінці маршруту, і коли ти вже говориш, що екскурсія завершена.
Угу.
Тобто є якийсь момент все ж таки, коли ти проходиш і проводиш, і викладаєшся на 200 тих відсотків, є момент, коли ти все ж таки щось змінюєш, від чогось забираєш, і щось даруєш. Це відчуття я маю після кожної такої подорожі.
А в цих подорожах, в цих екскурсіях більше беруть участь, умовно зараз кажу, дорослі люди, чи, можливо, і є діти?
В екскурсіях, так.
І взагалі я би хотів перейти от до питання дітей.
Угу.
Що у нас з дітьми?
Що з дітьми все добре.
<laughs> Що з дітьми?
Діти є, діти працюють, на екскурсії ходять, все є.
Діти є, працюють. Та, от про них, про от дитячий такий напрямок трішечки.
Так. На тих екскурсіях, з якими ми говорили, соціальні проєкти, там сім'ї, і тому дітей завжди є досить багато. І вчора теж були, і питання були від діток, і теж було цікаво з ними. А що стосовно взагалі дитячих екскурсій, дитячих груп, Збираються, цікавляться. Переважно це відбувається через шкільні заклади навчання, де вчителі зацікавлені, де батьки зацікавлені, де працюють, якби, знаєте, в такому тандемі вчитель, батьки і діти.
Угу.
Але є і просто, коли їдуть сім'ї, от зовсім теж свіженький, позавчорашня подорож, це були вже кияни, які приїхали до нас із Києва, мама з двома дітками, одному хлопчику 4 роки. Неймовірні діти, неймовірні запитання, відразу вам скажу. Непроста подорож, аналітична.
В чому неймовірні?
Вони слухають,
Я розумію, що це дуже-дуже індивідуально.
вони
Ну, перше, ви мене вже здивували. Ви сказали, вони слухають. Як на мене, ну, напевно, і для більшості все-таки діти – це маленькі такі...
швершки.
Ой, не то слово.
Так.
Тільки встигай ловити і так далі, і так далі. І постійно ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба, і цей от фон, дитячий фон, такий голосний, різкий дитячий фон, він же обов'язково...
І це має бути.
Так, він обов'язково присутній.
Дитина, вона така, вона за визначенням має бути живчиком.
Угу.
Інакше потрібно запитати, що відбувається, правда?
Що сталося?
Да.
Угу.
Але вони запитують, і вони, ви знаєте, навіть тоді, коли живчик, коли він побіг там десь свої виконувати інші дитячі функції, так, він все одно чує. І ти не знаєш, що саме він запам'ятає, що він запитає в кінці, а саме головне, з чим він від тебе піде. Але він піде справді заповнений тим, що він відчуває і що він сприймає. А сприймають діти більше, ніж дорослі.
Зупинилися. Я все-таки хотів би почути
Цікаво, цікаво.
їхні запитання.
Їхні запитання.
Так, ви сказали, що інтелектуальна якась така от зустріч.
Так, от запитання позавчорашнього дня, це неділя, чому Леонтовича було, чому він такий молодий загинув, чого його вбили?
Угу.
Будь ласка, от вам запитання від дитини. Правда, це дівчинка, сестричка, їй було 11 років, яка задала це питання.
Угу.
Це ж мелодія, це людина, як так? Чому?
Угу.
Запитання інше від діток, скажіть там, а ну розкажіть, розкажіть, як з'явилася ця будівля, як вона ось тут така виросла, причому слово «виросла», це не моє, це тієї дитини.
Угу. Угу. Угу.
Як вирощують будівлі у місті Вінниці? Можна окрему екскурсію <laughs> робити для дітей.
А у нас... Та, у нас просто...
У нас прийняття трошки інше, і можна сідати поруч і розповідати про те, як їх поливають, як там.
Та. У нас такі дріжджі просто, от вінницькі дріжджі спеціально додаємо.
<laughs> Я дуже люблю такі питання від діток. Це класні питання. Вони заставляють мене змінити деякий навіть погляд на деякі речі.
Угу, угу. Нестандартність іде, повна така нестандартність. А від дорослих нема такої нестандартності?
Є і інші питання, не такі вже, можливо, нестандартні, як зараз можуть задати діти. Вірніше, це не зовсім не стандарт, це просто погляд дитини. Погляд дорослого вже він від свого досвіду виходить, так? Накопиченого. А накопичені досвіди зараз дуже різні.
Угу.
Є дуже багато болючих досвідів, і питань болючих зараз дуже багато. Чому?
Як так вийшло, що ми того не цінували, наприклад, про Стуса.
Угу.
Вчора був день народження Василя Стуса, і якби в мене є в моєму арсеналі подорож по якраз музей Стуса в Рахнівку.
Так.
І запитання дуже болюче, чому ми не цінуємо своє, чому вишиванка – це Стус, чому українська мова це було, чому ми раніше не почали це робити? Такі запитання я навіть не знаю до кінця, як давати відповідь. Я то, звісно, даю відповіді як гідеса, які були у нас там різні мотиви проживання, як змінювалась державність і що ми собою уявляли, як ми берегли себе.
Угу. Угу. Ну, почніть з того, що ви в дитинстві своїх батьків слухали.
Ну так, звісно.
Чому це приходить тільки тоді, коли тобі за 35?
Питання, так.
35, тому що це молодість визначена постановою Кабінету міністрів України. Да, і тільки так виходить. Які, з одного боку, робота, маршрути, люди, питання, діти, ну все-все-все-все-все разом.
Прекрасна робота.
Це такий дуже веселий, дуже цікавий, дуже неоднорідний казанок, який ставить також до тебе питання і є певні виклики.
Квест.
І, напевно, після кожного знайомства, після кожної такої зустрічі, після кожної там пройдених тих всіх етапів, ти ставиш сам собі запитання, ставиш сама собі запитання, а оце був для мене виклик, от це можливо, а тут може для мене бути.
Дуже багато відкриттів.
Я про виклики хочу запитатися.
Особливо 2024 року. Виклик зміна емоційного стану людей. Люди емоційно більш вигорають швидше зараз, тому що треба все більше і більше віддавати, а отримувати емоції, акумулювати їх важче.
Угу.
І тримаємось, і ми це все робимо разом і шукаємо разом. От дуже цікаві відкриття 2024 року – це люди, які після екскурсії чи десь у вільний час знаходять можливість запитати, наприклад, про таке. А як можна зробити, щоб ми ще зустрілися от з такими от колегами та просто поговорили, щоб от так як про наше, про українське, щоб от зберегти свій статус-кво українця. От такі питання виникають. Це в мене виникло після такої подорожі за формою екскурсії.
Тобто вийти за форму, вони пропонують вам вийти за форму екскурсії, зробити круглий стіл, квадратний, який завгодно, вечірку, щось таке, так?
Так, давайте ми поговоримо далі. Так, щось таке. Так. Таких було запрошень чимало, тому я зрозуміла, що це виклики часу, не тільки переді мною вони стоять, просто звертаються до мене, можливо, шукаючи спеціалістів і ще інших фахових, там, культурі, так, шукають.
Угу. Вони шукають базу, а ви є носієм, ви є джерелом оцієї бази, якою відкрила.
Так, я є транслятором, так, я транслюю ці всі речі.
Так.
І особливо мене це було зараз, кілька разів відбулася нова екскурсія 2024 року, ну, вона вже 2024-го, нові будуть у 2025-му.
Угу.
Але це екскурсія, подорож недалеко від Вінниці, Калинівський район, село Байківка, пані Лідія Ступак і відома каравайниця, а також і хранителька отих традицій випічки нашого хлібу, та, і от узорів, які ще від трипільської, як виявляється, культури збережені саме там, і от вона занесена, ця культура нашої випічки хліба тепер у національний спадок України, а далі планується взагалі ЮНЕСКО.
Угу.
Тобто це справді унікальні такі наші можливості нашої землі. І от, по-перше, сама пані Лідія дуже цікава особистість, яка тут же тебе навчить, як це все робити, замішувати, колотити і далі випікати. А по-друге, як люди відкриваються в таких подорожах, як вони хочуть далі цьому навчатись, як вони хочуть ці традиції вдома тримати, втримувати. І, ну, вони збираються і далі це все роблять. Ну, я от це саме після цієї подорожі кільканадцять разів. Запит на те, давайте повторимо, давайте ще раз приїдемо, ми ще не все зрозуміли.
От про запити і через призму відгуків.
Угу.
Ви ж маєте безпосередню можливість одразу по факту, ви ж, напевно, запитуєте, чи була вам цікава екскурсія, чи вам сподобалося, що вам найбільше сподобалося.
Ну, звісно, так.
Тобто ви одразу маєте можливість отримати фідбек.
Я не...
Ви по-своєму це робите, я зараз грубо так, можливо, сказав.
Так, звісно.
Який фідбек?
Переважна більшість, вони позитивні, переважна. Якщо людина відкрита, хочу, так.
Тобто хочу ще. Угу. Хочу ще, мені сподобалося, хочу ще.
Хочеться продовження, так. Хочу продовження. Я почула для себе щось нове. У мене є такі туристи, які проїжджають всі маршрути, які в мене є зі мною, для того, щоб отримати ту всю інформацію через мою трансляцію, а далі розвиваються і йдуть далі.
Угу.
Це таке задоволення, я від цього отримую максимум задоволення.
Угу.
Причому ми після того ще залишаємося друзями.
А, ви знаєте, було би дивно, якби ви ними не залишилися.
Ні, ну це чудово так.
<laughs>
Ви знаєте, це для мене особисто приємно теж. Не тільки, я думаю, я сподіваюся, що туристам справді я щось таке даю, що їм хочеться далі це все отримувати. А воно раз і є.
Ви для них на цей момент, на ці години, на ці кроки, тисячу там чи скільки, 15 тисяч кроків, ви стаєте головною і основною дійовою особою взагалі в світі.
Так, є.
Вони ж забувають разом з вами, як і з іншими гідами, ви забувають повністю все.
Театр одного актора. Відключаються, переключаються, свою увагу концентрують на деяких інших речах, щось нове навчають.
Так. Ви керуєте їхньою увагою.
Так, щось навчаються, щось розуміють, щось фотографують.
Угу.
І тобто це живий постійний процес.
Дуже коротко. Я не знаю, чи любите ви смішити богів чи ні, чи загадуєте ви наперед чи ні. Хоча б, якщо ні, то так і скажіть, ні, не буду. А якщо так, то хоча б деякі образи 25-го року.
Що може бути?
Що у вас? Що би ви хотіли самі для себе зробити?
Плани?
Так.
Особисто чи як гідеса? Давайте я уточню.
Гідеса, як гідеса?
Гідеса. Є плани на екскурсії по Вінниці, на екскурсії Вінницькою областю і далі навіть Поділлям, тому що ми всі з'єднані.
Я чому запитався, пані Оксано, є таке враження, що ну що ще в цій Вінниці можна розповісти? Ну вже всі абсолютно все знаємо.
Чим більше...
Ну ми, ну хіба що бери і просто починай писати казки.
Ну, казки теж гарно. До речі, ну, як лірник, да, як він там просто створює казки, і всі слухають.
Угу. Угу.
І це прекрасно. Можна створювати казку і про Вінницю, і будуть слухати. Але надбирала матеріалу для того, щоб показати деякі маловідомі частинки міста Вінниці так, щоб людям було цікаво. І, сподіваюсь, на цю екскурсію, так, вона буде презентуватись.
Все-таки у нас все-таки ще є маловідомі.
Є. І є такі історії, які, ну, будуть говорити про місто через призму вінничан.
Я вам заздрю. Я вам заздрю, тому що ви, здається, ви не здається, ви абсолютно звичних для нас місцях, місцинах, речах, будівлях, чого завгодно, ви знаходите щось таке унікальне, що потім вмієте перепрацювати, опрацювати і передати іншим. Я вам заздрю, чесне слово.
Ну,
Оксана Роздорожнюк, гідеса, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», і ми трішечки пройшлися, я не знаю, як ви, я то точно. Пройшлися, помандрували хоча б подумки нашою прекрасною Вінницею і поки що Вінницею, і тут ми зупинилися, бо фантазія і думка нас може занести дуже-дуже далеко. Я вам щиро дякую, пані Оксано. А, шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин і випуск новин вже на часі.
дякую вам.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.